Всім добрий день, слава Україні! Сьогодні ми маємо дев'яносто сьомий день війни. Сьогодні у нас тридцять перше травня дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні ми на своєму фронті будемо допомагати розповідати про те, як самостійно можна нашим людям зробити користь собі без того, щоб витрачати багато коштів, не ходячи ніякі там сервісні центри, які десь вже зараз не працюють, десь піци вже поїхали десь, можливо, на фронт, хтось за кордон, хтось ще кудись. Але ж е, працювати треба, допомагати треба, і ми допомагаємо нашим людям це самостійно зробити. Сьогодні я хочу розповісти е, про те, що е, от до нас звернулися люди з тим, е, що їм тяжко самостійно зробити вірну заміну валу от на шестерні, це SCARLETT S C M G сорок п'ять S сімдесят або S шістдесят. В принципі, шестерня з пластику, ми їх виробляємо. Шестерня звичайна, нічого тут такого складного дуже немає, але ж виникає питання в тому, щоб самостійно замінити вал. Це м'ясорубка, нагрузка тут іде доволі така, скажімо, нормальна, плотна, і от всередині в цій шестерні знаходиться отакий от вал. Він, бачите, такий не дуже такий, начебто простий. У нас їх немає, ми їх не виготовляємо, тобто з металом ділом ми не маємо. Але ж коли виникає така проблема, то в принципі, що можна самостійно це зробити, то ми про це розповідаємо. Ну і от просто хочу звернути вашу увагу, як виходить з ладу шестерня. Якщо у вас відбувається те саме, то вам, безумовно, треба буде зробити ту саму маніпуляцію. А якщо ви зробите її невірно, ви просто можете, от це наша нова, ви можете її просто поламати, принаймні, коли ви будете робити і намагатися переставити оцей вал. Оцей вал знаходиться у нас, знаходився всередині оці от шестерні. Я його звідси вийняв, бачите, він має такий шестигранник і трошки такий кругленький. Шестигранник всередині, і він е, сидить в шестерні дуже-дуже плотно. Я взяв, от навмисно показати вам ситуацію, що можна начебто оцей вал, от він отак от, от трошки стерчить з цієї шестерні. Якщо ви розібрали свою м'ясорубку, ви побачите ситуацію. Він стерчить трохи отак з цієї шестерні. І, безумовно, може здатися, що можна просто його брати і звідти взяти, от молоток я взяв, і можна бити по валу і вибити його. Теоретично, да, це можна зробити. І хтось тут вже трошки намагався зробити. Бачите, воно таке трошки тут от побите таке, скажімо, Ну, нічого страшного, але ж, але ж. От. Ну, якщо ви стару шестерню, яка вийшла у вас з ладу, от як ця, ви бачите, тобто вона йде кривий зубчик, от, і черв'ячний механізм, той хробаковий, там, як правильно сказати, от, вигризає цю шестерню з часом, можливо, десь була якась сильна нагрузка, можливо, тут змазка закінчилася, і тому прийшов час, вона от вигризла. Пластик доволі такий моцний, такий, ну, дійсно непоганий. Але ж, але ж, бачите, отаке от трапилося. От, тим не менше, нам треба вибити цей вал, і якщо старої шестерні вибивати, ну, теоретично нам же її не жаль, її можна викинути, і питань ніяких не буде. Ми якось його достали звідти, і все добре. Можна це зробити завдяки молотку, але я раджу це зробити завдяки ліщатам. Тобто, якщо у вас є ліщата, або можна до когось звернутися, і вам е- це буде зробити, ну, набагато грамотніше, правильніше. Вам треба буде взяти щось. Ну, от у мене є така стара шестерня, у нас їх дуже багато. Нам треба було її поставити сюди, для того, щоб вичавити оцей хвостик, який сховається всередину. А потім далі дійсно можна взяти там якусь наставочку і потихеньку, якщо у вас вже оцей вал він вже пройшов і сховався туди всередину, все одно вона сидить доволі таки плотно, треба щось поставити наставочку, може бути це і металеве, і тик-тик молоточком взяти легеньким і потихеньку знов-таки поставити де, щоб вал виходив. Вона має бути щось таке повище, і в нас він вискочить повністю звідси, питань немає. Но це як варіант, скажімо, можна використати і молоток, і ліщата. Якщо ви будете ставити на нову шестерню, безумовно, та сама щільність, щільність посадки цього валу буде така сама, як і тут. Тому що ми цю шестерню розпрацювали, ми все передивилися і намагалися зробити так, щоб воно відповідало дійсності. І, но, але ж справа в тім, якщо ви вже цей вал будете ставити, ставити от сюди і забивати молотком, то ви, вирогідність того, що ви е, поламаєте цю шестерню, що вона просто у вас розірветься в якийсь там момент, дуже велика. Тому ми цього не радимо. Якщо ви вже почали це робити, то вам обов'язково треба використати ліщата. От я, дивіться, я оцей вал, я, от я намагаюся, я, ну все, він пішов туди, він вже йде, але ж я його запихнути туди не можу. Я можу спробувати взяти молотка і бити. От я зараз буду бити, і може відбутися таке, що десь щось в мене зараз тут трісне. Тому раджу, безумовно, взяти оцю шестерню з валом і в цьому випадку вже обов'язково шукати ліщата або свої, або в сусіда, або на роботі, не знаю в кого де вони є, і обов'язково тільки завдяки ліщатам вам треба буде зажати, зажати, е, значить, шестерню, бажано вперти. Оце, от бачите, не підходить, вона проскакує сюди. Тобто щось має бути більш Скажімо, таке, що закриє, скажімо, отвір, не, не, не закриє отвір, а буде маленький прохід. І обов'язково на цей вал з цього боку так само поставити якусь там дощечку, можливо, якась там пластикова частинка. І зараз ми це зробимо. От ось ми маємо ліщата. Тепер наша задача виставити, так як я вам сказав. Тобто, якщо в мене шестерня є з отвіром всередині, тобто яку я можу використати, це може бути якась там е- чурка дерев'яна, можливо, це бути якийсь, не знаю, будь-що те, що не буде руйнувати вашу пластикову шестерню. Щось з пластику або щось з дерева. І відповідно, скажімо, вал, я під вал поставив так само пластикову таку пластинку. Все чітко в мене є, все зафіксовано. І тільки тепер я можу потихеньку починати процес. Бачите, мій вал, верніше не мій вал, а металевий вал від тієї шестерні заходить гарно на своє посадкове місце. І все йде в мене як має бути. Плавно, м'якенько. Якщо ми будемо використовувати молоток, то молоток нам не буде давати такого, такого відчуття чіткого і розуміння, що в нас відбувається. Дивіться, все в мене вийшло, все вийшло м'якенько, тобто ніде нічого не зруйнована шестерня, нічого ніде не трісло. Вал вийшов так. От сам шестикутник, він має повністю сховатися. Бачите, ну, в мене він трошки стерчить, я зараз підправлю, він сховається повністю туди на своє посадкове місце, і на тому все. В принципі, тепер ми зробили все вірно. Це я показую для того, що е- є люди, які придбали в нас шестерню, самостійно намагалися це зробити, зробили це невірно завдяки тому, що просто брали молоток і лупили, і мали з того проблему. Якщо ми взяли ліщата, проблем у нас ніяких немає. Ну от і що ми зрозуміли з цього відео, що все ж таки самостійно зробити все можна, все вийде, тільки треба зробити грамотно. І в цьому випадку молоток дійсно зайвий. Якщо тільки для того, щоб вал вибити, хоча якщо ви вже цей процес почали, то все одно вам будуть потрібні ліщата. Тому що зразу їх використовуйте і питань у вас ніяких не буде. Але ж ситуація продовжується, і якщо ви все зробили вірно, все у вас вийшло, все суперово, то вам треба зрозуміти, що просто так шестерню поставити в свій редуктор не бажано. Треба обов'язково її змастити. Але змастити її можна тільки тоді, коли весь редуктор, який у вас там працював, в якому працювала ця шестерня, ця чи інша, вам обов'язково треба вичистити, взяти якусь стару ганчірку, можливо, там якийсь там туалетний папір, можливо, щось, але ж треба зробити так, щоб та стара змазка, яка там була, вона вся була звідти видалена повністю. І передивитися, якщо є е, шестерні, з якими спів, е, мають співвідношення, скажімо, з е, спілкуються, крутяться, вертяться інші шестерні, тому вам обов'язково треба почистити і ті шестерні, тому що на них можуть бути залишки отих зубчиків, які відламалися, якийсь старий бруд може бути, може бути будь-що те, що буде вадити нормальній роботі вашому, там, вашому приладу. В цьому випадку це м'ясорубка, або може бути це комбайн, чи будь-що, немає значення. І після того, коли ви все файно вичистили, вам треба взяти змазку. Ми радимо просту, доступну змазку, яку можна придбати будь-де. Вона доволі недорога, не треба шукати щось таке там вау для пластику, тому що воно дуже модне і дуже дороге. Краще від того не буде сто відсотків, тому що вже більше шести-семи років ми працюємо от з цим, от з цим от мастилом. Все нормально, все супер. Єдине, що не використовуєте якийсь старий солідол, який руйнує пластик, а так все буде добре. На тому все. Будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо було цікаво, підписуйтесь на наш канал, дзвініть, дзвініть дзвоник. Е- Шукайте, скажімо, те, що вам треба на нашому сайті три дабл ю крапка cohesa крапка U A. І якщо не знайдете, то може звертатися, як в цьому випадку ми можемо вам допомогти просто зробити новий прилад. Ви нам висилаєте там, що у вас зламалося, що вийшло з ладу, зв'язуєтесь з нашими менеджерами, і ми потім вам робимо те, що вам є за потрібне. На все добре, до нових зустрічей, слава Україні, слава Збройним силам України, тримаємося, все буде Україна!